Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ перший, частина друга. Так запитував себе не раз, надто тоді, коли наближалася його мандрівка і мала урватися якась частина його нової дороги, але не зупинявся, уперто йшов і мусив дійти цю дорогу, як дійшов уперше. Якщо взагалі вона має кінець, а не простягається у такі незвідані далі, що звідси з сьогоднішнього дня їх не побачити, не розгледіти і не зрозуміти. А він сам знав, що з'явиться сумнів, якась боязливість, опасливість, що наразиться на гостре вістря, котре наскрізь прохромить серце, але знав також, що й тепер відкине сумнів, як відкидав раніше. Треба йти. Іншого часу в нього вже не буде, ще багато доріг попереду. Треба рознести свої неоплатні борги, бо мають вони ту саму властивість, що й усі борги на світі, з роками не зменшуються, а зростають. Може статися, що й життя буде замало для доконечного розрахунку. Будинки обабіч були так само добротні, ніби вихвалялися один перед одним, або їхні господарі змагалися, хто вимурує вищий, просторіший, вигадливіший, і Антон уже навіть не намагався віднайти дворище Гордія Ковтанюка. Вулиця раптом урвалася, круто завернула правобіч, відкриваючи очам майдан із сквером, у якому шуміли молодим свіжим листям берези й клени. Дві доріжки під кленами вели до високих ошатних будинків, в одному з яких Антон безпомильно вгадав будинок культури. Ось де потрібна вигадливість проєктувальників, подумав він, а то хоч би де був, скрізь будинки культури на один попил. Отже, другий правління колгоспу. Чоловік з текою саме туди й прямував. Антон також звернув по алеї, але чим ближче підходив до будинку, тим неслухнянішими ставали ноги. Це також з ним бувало, коли здавалося, що належить зробити найважчий, найвирішальніший крок. Скільки ж їх найважчих? Але ж не може бути, заспокоював він себе, так багато найважчих кроків. Кожен по-своєму важкий, але зрештою, то правда, найважчий завжди попереду. Під кленом він побачив лавицю з масивними металевими поручнями та спинкою. Такі колись були модні в міських парках, а це перебазувались і в сільські. І, не роздумуючи, сів. Треба віддихатися, звелів він собі. Я надто спішив за тим чоловіком з текою, забувши, що давно не в тому віці, коли можна змагатись з такими молодиками. Що я скажу в конторі? Чим поясню свою цікавість Ковтанюкам?
А якщо Гордій так і не виконав своєї грізної обіцянки, даної темної ночі на звороті в розгаслому весняному полі? Якщо не вистачило йому мужності, як її не вистачило Якову, і загруз він у своєму поліцайстві, немов у баговинні, весь з головою, людські пристрасні, пристрасті підступні, досить збавити себе полегшенням, досить зняти якусь ношу, як хочеться знімати ще і ще, і понесе тебе дорогою легкою з широкими воротами. І чим далі, тим більше боятимешся будь-якої поклажі. Могло таке статися з Гордієм? А вже ж могло. Могли свої ж, не чекаючи, доки він виконає ту обіцянку, пристрелити десь у потемках і нашвидку прикопати тіло в чужій шинелі у рову чи старому окопі, щоби сліду не лишалося. А коли вижив, міг піти дорогою Спиридона Васильовича, що колись та мусила увірватися безіменним горбком десь на тюремному цвинтарі або на якомусь закордонному смітнику, обірватися забуттям, що краще полинової пам'яті. Все могло статись. Роки над землею пройшли круті й криваві, з палахкими загравами. Вони закручували і спалювали і далеко сильніше. Повз нього проходили люди, одні спішили до колгоспної контори, інші поверталися звідти, кидали короткі позики, позирки на заглибленого в свої думки чоловіка, на його невеличку валізку, приставлену до ніг, на плащ, що висів на спинці. Що тим людям до нього, чужого і, неза... і незнайомого? І що йому до них? Та лишень з'ясується, що він шукає сім'ю Гордія Ковтонюка, як може статися, що багатьох він зацікавить, людська пам'ять саме те, що не дає нам розслабитися, завжди підганяє, боляче впиваючись у серце шпорами. Доки пам'ятаємо, доти живі. Звичайно, краще було б спершу поцікавитися в райцентрі, скажімо, зайти до райвиконкому чи в редакцію газети. Там мусили б знати і обережно спитати, чи відоме таке прізвище Ковтанюк. Може, й не варто було їхати в Шпаки, може, слід тікати від такого прізвища, від згадки про нього, як втікав він від згадок про Якова, але не зайшов, навіть не подумав про таку можливість. Мабуть, тому що жив одним – побачити Гордія таким, як той обіцяв. Думки напливали, перебивали одна одну, наздоганяли, він не міг знайти краю, за який би можна було схопитись і спокійно, розважливо розплутувати їхнє плетиво. Як пояснити свою цікавість Ковтонюками, особливо ж у тому разі, якщо з'ясується, що Гордій повторив ганебний шлях?
свого молодшого брата. Та зрештою Гордій міг і не знати про Якова. Бо ж звідки, хто міг сказати про Якова те, що знав Воронюк, Гнідий, Левко, вони не вийшли більше на волю. І те було найпереконливішим свідченням, що хлопці не дали себе втягнути в багнисько, в яке попав Яків. Але ж і Яків звідти не вийшов, і Якові сліди, як і Гнідого та Левка, назавжди загубились десь у підземеллях фашистської катівні. А вони з Дмитром вижили. Чому? За які блага? Замість шматка свинцю чи мотузяного зашморгу вороги подарували їм життя. Нехай і концтабірне, але право жити. Гітлерівська служба безпеки не розщедрювалась. Це весь світ знає. Отже, за щось. І вони з Дмитром сповна розквитались за оте ні для кого не зрозуміле щось. Не могли вони тоді, в сорок п'ятому та шостому, коли судили різномасних запроданців, довести зраду Якова. Не могли тому, що вони живі, а він мертвий, як і Гнідий та Левко. Про мертвих свідчити найлегше. Вони не протестують, не плюнуть межи очі, не заплачуть, не попросять пощади, не зізнаються. Вони мертві, і немає ганебнішого, ніж на мертвих складати вину. Строк за зраду батьківщині Антон тоді сприйняв з дивним спокоєм, який здивував навіть прокурора та суддю. Інші обвинувачувані заперечували, доводили, що їхня діяльність на посадах поліцаїв, старост, нишпорок гідна заледве не орденів, що то за чиїмось завданням вони зголосились одягти чужі шинелі та змінити <clears throat> та замінити з роду в рід передані прізвища на номери й шифри в таємних списках. А він, Антон, вислухав вирок і тільки зітхнув, бо не міг заперечити, що не винен у тому, що була винищена вся група. Не міг, якби довів свою безневинність, коли слідчий поліції безпеки дотримав погрози і відзвітував у Берлін, Антона затримано, він заговорив на допитах. Документи були захоплені радянськими військами разом з іншими гітлерівськими архівами. І ось ниточка розплуталась. Що він може сказати на свій захист? Як довести? Чи не скоритися долі? Адже справді, коли б не заходив у Недюху, коли б не повертався у Шпаки, коли б не затримався з Варварою, коли б, ого, скільки отих коли б, а може, то, може, і встиг би передати те, з чим ішов, а якби встиг, то підмога надійшла б вчасно, і не сталося б, що сталося. Знову і знову виринали ті спогади, які він уперто намагається викинути з пам'яті, і чим упертіше, тим частіше вони не дають спокою, як ось і тепер.